Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулі два тижні, а саме про таке. МУЗВАР оголосив всіх номінантів премії. Українці обрали представника на дитяче Євробачення, безліч нових українських альбомів та незвичний крінж-пакет. Тож, гайда розпочинати. Перейдемо до нацвідбору дитячого Євробачення, поки у нас дорослі подають свої заявки. В неділю двадцять другого вересня відбувся національний відбір на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять чотири, яке відбудеться в Мадриді, під час якого люди обрали дванадцятирічного Артема Котенка із прифронтового міста Охтирка Сумської області. Юний виконавець переміг у нацвідборі з піснею «Дім». Давайте її послухаємо.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home.
В журі у нас була Роксолана, Андрій Гуцуляк та Віталій Дроздов. Оцінили вони цей виступ у п'ять балів і посів він друге місце від журі, але люди поставили цю пісню на перше місце і в кінці кінців за голосуванням глядачів безпосередньо у нас Артем проходить на велике Євробачення дитяче, де буде представляти нашу країну в листопаді в Мадриді. Напишіть в коментарі, як вам наш представник від України на дитячому Євробаченні і чи взагалі вам сподобався дитячий нацвідбір в цьому році. Далі перейдемо до величезної кількості нових альбомів від українських артистів. Це не може не тішити, що українська музика просто зростає величезними темпами, і ми від великих артистів за останні два тижні маємо три альбоми, які станом на запис цього відео очолюють, наприклад, чарт в Apple Music. Почнемо з альбому Наді Дорофєєвої, яка представила нам Heartbeat, де є безліч нових треків, які чули тільки поціновувачі і фанати Наді Дорофєєвої у неї на концертах. Давайте ознайомимось з декількома піснями.
Мати дитя колисала, поки за вікном палало. Як тут просто гість, я досі пам'ятаю. Якщо знаєш, підкажи, чому з моїх очей дощі, чому між нами, нами, нами нема.
Минулого тижня інша поп-співачка Тіна Кароль також презентувала альбом. Він дещо менший, ніж у Наді Дорофєєвої, там всього лиш сім треків повноцінних і одна акустична версія, тобто вісім загалом. Тож давайте також познайомимося з піснями, які ми не чули до цього і не були, наприклад, у нас в рубриці Track Inside.
Твоя печаль буває злочинна, стріляєш очима. Моє серце, ранні квіти юної весни.
Забери мене, забери мене, полум'я так пече гаряче.
Далі переходимо до альбому від Океан Ельзи, які неочікувано в минулу п'ятницю випустили повноформатну платівку, де у нас є дванадцять треків, і вони нас прогрівали до англомовного альбому, який ось-ось вийде, здається, одинадцятого жовтня. І неочікувано у нас виходить повноформатний десятий альбом перед тридцятиріччям гурту і величезними концертами в Палаці спорту. І що вам хочу сказати, Океан Ельзи не то що здивували, а приємно здивували. Давайте познайомимось з декількома треками.
Я не хочу ніколи існувати без імені. Ми йдем, ідем, ідем, ідем. Я знаю, я знаю, я знаю, ніч розведе мости.
Про всі вище зазначені альбоми я написав думки у себе в телеграм-каналі, де я публікую свої роздуми про музичну індустрію і не тільки, і роблю огляди невеличкі на нові альбоми, які мене безпосередньо цікавлять. Тож переходьте, підписуйтесь чи за посиланнячком в описі, чи ось за ку ар-кодом. Знайомство з новими альбомами у нас не завершується. Далі поговоримо про андеграунд-сцену. Наступний альбом, який у нас презентований був минулого тижня, це від Д К «Енергетик», і вони в притаманній собі стилістиці, хто не знає, це постпанк-колектив, презентували свій третій повноформатний альбом.
Я визнаю свою провину в ряді гучних катастроф перед етапом на
Доволі непоганий альбом випустив цього тижня Sad Novelist, який весь тиждень промив свій альбом, в різних містах були банери, ось ви можете їх бачити. І мені дуже імпонує те, що ось це промо по містам відбулося у Sad Novelist, тому що не так часто андерартисти взагалі системно підходять до піару своїх релізів.
Новий ліс, скільки добра приніс, скільки також смутку, горю, розпачі залишив у самотності. Самотніше мене тільки Бог, самотніше мене тільки Бог, самотніше мене тільки Бог.
Ну, а якщо ви хочете наживо послухати новий альбом Sad Novelist та познайомитися з новими виконавцями, такими як Фігурат, Скажи щось погане чи Ойфуск, переходьте за посиланчиком в описі та купуйте квиточки на Гомін, де всі ці артисти будуть виступати. Цього тижня премія МУЗВАР оголосила повний список номінантів, тобто відбулося голосування від читачів, і в деяких номінаціях у нас є несподіванки. Я вам прочитаю тільки тих людей, кого вибрали читачі Музвара та поціновувачі даної премії. А саме в найкращих нових іменах поп-музики читачі вибрали Вікторію Ніро, Рок-музики «Твій зайчик пише», альтернативної музики «Околицю», найкращі нові імена естради Том Сода, найкращий автор Катерина Медведєва та Ярослав Карпук, тобто «Як так», пісня «Нижче зростом», найкращий саунд Антон Кукрі, Меловін Дрімер, найкращий автор відеоконтенту Півоваров і Клавдія Петрівна Барабан, режисер Арсеній Перов, найкраща творча співпраця Скайлер і Нікіта Кісельов «Ліфт», найрезонансніша подія поява гурту Bad Street Boys, музичний digital спадок YouTube проект Мультитрек, найкращий менеджмент колаборація Name пі ар, найкращий переспів Макс Барських «Подруга Ніч» та музична журналістика Нателла Кірс. І на останньому я хотів би зупинитися, це мене обурило цього тижня, тому що я дуже прискіпливо ставлюся до слова музична журналістика, бо сам колись потрапив в дуже дивну ситуацію. Я колись ходив на інтерв'ю, і я не поправив просто-напросто інтерв'єра, який казав, що я музичний критик. Потім мені прилетіло під самим випуском, там, де я давав інтерв'ю, що я не музичний критик і не вілюю просто цю всю складову. Хоча я себе і не вважав музичним критиком. Потім мені прилетіло безпосередньо в Директ декілька повідомлень. Вибір читачів для мене також трошечки нівелює слово музична журналістика. Я з усією повагою ставлюся до вибору читачів, але в минулому році на премії я зазначав, що я не справжній музичний журналіст і отримую статуетку від Музвара, ну якби не сильно чесно. І хочу, щоб музична журналістика, ось це словосполучення, правильно розумілося в соціумі. Музичний журналіст – це, наприклад, Олексій Бондаренко. Музичний журналіст – це Даня Панімаш. Музичний журналіст – це Юлія Ткачук, яка номінована тут. Е, музичних журналістів безліч в нашій країні. Я хочу, щоб цих людей поважали і цінували. І, будь ласка, читачі Музвару чи якихось інших премій, коли номінують когось, ставтеся до цього більш трепетно. Я розумію, що на слуху, напевно, імена більше музичних оглядачів, ким являюсь я чи хтось інший. Музичний критик і музичний журналіст – це, ну, для мене якесь звання, якого треба досягнути. Просто так приписувати його собі, ну, мені здається, дивним. Тож, коли будете обирати в наступний раз, будь ласка, на це також зважайте. Друзі, секундочка вашої уваги. Хочу нагадати, що у нас є збір на РЕБ для сімдесят другої окремої механізованої бригади, і нам срочно треба дозбирати двадцять тисяч гривень, тому що я не хочу, щоб ці гроші лежали, а хлопці мене попросили на суму, яка вже назбиралася, купити їм РЕБ. І він коштує саме шістдесят сім тисяч, і нам не вистачає двадцять. Якщо ми зможемо за цей випуск дозбирати, вже на цьому тижні цей РЕБ поїде до хлопців.
Далі перейдемо до синглів, які вийшли за минулі два тижні. Почнемо з роботи від Jamala, яка презентувала нам неймовірний кліп на пісню з альбому «Хірім». І ця робота така фундаментальна, така красива. Це просто естетична насолода. Всіх запрошую подивитися повністю дану роботу. Також доволі цікаву роботу нам презентував Пиріг Батіг, яка називається «Мовчи». Створена вона на вірші Євгена Плужника, а режисеркою неочікувано для мене стала Дарина Ши, яку ви можете знати з даного проекту.
Як пізно ми серця свої спинили.
Взагалі цього тижня вийшло дуже багато якісних кліпів, які просто тішать мене, і одним із них також стала робота від Jerry Heil і Юлії Саніної. Далі перейдемо в світ інді-музики, де почнемо з нового релізу від Сецвіта і До сліз.
Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були?
Після довгого мовчання повертається у нас Лілу сорок п'ять, яка також нам презентувала перший сингл з майбутнього альбому.
Ну кого ти вигадав, чого ти чекаєш, любові чи вироку?
Далі у нас Schmalgauzen, які декілька днів тому презентували максі-сингл, який складається з трьох пісень.
Боги, як соромно вони, як соромно, соромно вони, як соромно.
Ну і завершимо знайомство з інді-музикою релізом від колективу Мур.
Листя зриває вітер наругою над гіллям.
Вже традиційно для наших випусків поговоримо про український реп і почнемо з нового релізу від ем бі вай.
Мої легені повні диму, живу цим, поки маю стимул.
Дуже качовий трек і класний кліп презентував минулого тижня виконавець Кутовий, який називається «Глиба».
Одного й того ж кола. Глиба, щоб вибивати двері ногами, глиба не запитує дозволу.
Ну і завершимо знайомство з українським репом новим альбомом від Отоя.
Бережу їх, поки час не скаже йти далеко, де темно, під землю, де сиро.
Друзі, як я обіцяв в минулому випуску новин, підіб'ємо статистику, кого ж слухають найбільше підписники Bezodnya Music. Ми взяли ці всі коментарі, опрацювали і маємо ось такі результати.
Тож, дуже цікавий вибір від наших підписників. Пишіть, кого слухаєте ви, не забувайте коментувати, тому що завдяки вашим коментарям можете писати три, чотири, п'ять слів, відео потрапляє в рекомендації. Це дуже працює і будемо дуже вдячні вам, якщо ви напишете декілька слів під цим відео, щоб відео потрапило в рекомендації іншим людям, які, можливо, також цікавляться українською музикою. Ну і далі у нас рубрика «Крінж-пакет», але це дуже дивно, бо в ній буду я. Думаю, багато хто з вас пам'ятає, що в минулому крінж-пакеті у нас було таке невеличке розслідування на виконавця Басокріт, де я розказав вам, що Басокріт – це Іван Клименко, і неочікувано посеред тижня мене починають відмічати всі люди з менеджменту лейблу Енко. Басокріт створив з тим, як я читаю пісню, свій ремейк.
І на горі, і в лісі, достань лісі, достань лісі, і в Поділлі, і в Поліссі.
Даний трек називається «Ексгібіціоніст», і від кожного прослуховування даного треку ми домовились з лейблом Енко, що кожна копієчка піде на допомогу тваринам, які постраждали від війни і не тільки. Тож ось такий крінж-пакет в крінж-пакеті. Послухайте, як на мене, вийшло доволі смішно, я просто ухахатувався, всі мої друзі і знайомі також поржали, тож поржіть і ви. Дуже класно вийшло, а найкраще з цього всього, що після вашого прослуховування ми зможемо допомогти тваринам, які постраждали.
І на горі, і в лісі, достань лісі, достань лісі, і в Поділлі, і в Поліссі, поки всі терплять, достань лісі.
Тож переходьте за посиланнячком в описі, слухайте трек і не забувайте підписуватися і підтримувати Bezodnya Music, чи то на Монобанку, чи на Патреоні, де ми створюємо для вас ексклюзивний контент. Нагадую, це підбірки і база невеличка дев'яностих, де ви можете ознайомитись в хронології з найкращими альбомами української музики з дев'яностих. Тож переходьте, кого зацікавило, і підписуйтесь на наш Патреон. Отже, всім дякую за увагу. Ось такі новини у нас були за минулі два тижні. І хто не бачив наш випуск про еволюцію музики, переходьте після цього відео, ось вам підказочка, і дивіться його.